Всім привіт! Перше відео цього року. Перший раз у полі, 1 березня. Ну, трактор вже не перший, трактор вчора був вже в полі, ну, мене не було. Я на базі був. Тобто, можна сказати, ну, в принципі, взимку трактор виїхав в поле, ну, по календарю, а по факту, то по погоді вже, можна сказати, весна вже. Вчора було сонячно, доволі тепло, це сьогодні похмуро, сонця нема, ну, трошки прохолодно, але не холодно. Що ми робимо? Робимо культивацію. Ну, зараз, напевно, краще зупинюсь, покажу, що до чого. Ось. Я думаю, видно палки від соняшника багатенько. Вся вона, звісно, не заривається. Ну, зупинюсь, зараз покажу. Ну що ж, ось що у нас тут. Після збирання врожаю соняшника встигли лише обробити. Ну як обробити? Пройтись катком подрібнювачем, перебити рештки. А більше я вже точно не пам'ятаю. Здається, посіяли ячмінь і пішли дощі, що в поле вже було не залізти, якщо не помиляюся. Ну ось що ми маємо, грубо кажучи, і що у нас виходить. Тобто картина така не дуже гарна, ну але, напевно, ще один разок доведеться пробігтись культиватором, хоча, в принципі, сівалочка наша, я думаю, вона і так би посіяла ось тут навіть по нетронутому, ну але видно ось ці бугорки від рядочків. І тобто, ну, не дуже гарно, мені здається, вийде. До речі, культиватор вимілений на всю, поки не забув. Ну, чи виточок тут десь таке. Приблизно на всю, можна сказати. Ну, але, звісно, це залежить не тільки від регулювання тут, це залежить від того, наскільки колеса в землю пірнають, ну і від налипання землі на колеса. Ну, зараз колеса, напевно, що в землю майже не вгрузають, тому що обробки не було. Якби була якась обробка чи БДшкою, наприклад, то було б м'якіше. Ну, а так поки що ось так от виходить у нас.
Бур'янці хапає, ну це багатенько нахапало ось тут залишки від стовпчиків колишніх. І тут, ну, де об'їжджали, оброблялось поле в цю сторону. Ну і тобто такі от довгенькі виходили, ну, ці нетронуті місця з травою. Так, ну і до речі, я не сказав, під що ми готуємо. Готуємо не під соняшник, а готуємо під озимий, не озимий, як він правильно, ярий, чи як називається, чи весняний ріпак. Вирішили спробувати посіяти. До цього у нас було два невдалих знайомства з озимим ріпаком, тому що воно, ну, майже все вимерзало, коротше кажучи, можна так сказати, і пересівали соняшником. Ну, а тут посіємо, подивимось, вологи ще достатньо. Дощиків, правда, вже давненько не було взимку, було багатенько дощів, сніг один раз я тільки побачив, і то буквально там, не знаю, міліметрів 10-15, якщо було його, то і все. І то це в місті, в полі, я думаю, вряд чи він тут лежав, напевно, що все десь там в балки змітало, а поле, напевно, що було чорним. Так. Ну, в принципі, що, працюю далі. Там ячмінь потім покажу, як не забуду ще озимий наший. Ну і працюємо ми шостою пониженою передачею. Швидкість десь від там 8,5, грубо кажучи, там, ну, десь до 9 км на годину виходить. Можна швидше, культиватор, як я вже показував, вимілий на всю, тобто там можна і п'яту повишену, там може і, напевно, і шостою повишеною пішов би, але просто що не всидиш. Кут, можна сказати, ну я не знаю, як правильно виразитись, величенький, більше ніж 45 градусів. Не знаю, чому так зробили. Мене при настройці культиватора на полі не було. І тобто, ну, трактор дуже стрибає. Більш-менш ще можна витримати, як я кажу, десь там кілометрів біля 9 на годину, а більше то вже, ну, навіть якщо всидиш, там за кермо втримаєшся, то для трактора, я думаю, це не дуже буде, як виразитись, не дуже добре, напевно, що так. Тому що, ну, ось, я думаю, видно, ось рядки і ось майже, ну, чуть ли там не впоперек виходить. Так, Коротше, мене підмінили, не встиг я навіть накататися. Ячмінь показати. Ну, вже нехай в наступних, може, відео тоді покажу вже ячмінь, поки ще, можна сказати, нема що показувати. Він ще слабенький, сидить, чекає, поки прийде тепло. Ну, а що продовжувати, я не знаю. Якщо не завершить сьогодні, будемо завтра. Тобто тут ось небагато залишилось. Ну і та сторона поля я теж не показував, по краю пройшовся. Ну там ще, можна сказати, багатенько залишилось. Ну, коротше, побачимо. Якби швидкість була більша, то можливо і за сьогодні б завершили. Так буде видно, коротше. Ну що ж, все-таки вирішив по скриптум, чи як воно там правильно називається, трошки все-таки показати ячмінь, як він виглядає. Ось. Зараз слабенький, тут трошки менше сіяли, там, ну, звідси не видно, трошки густіше посіяний. Ну, ще після зими такий він слабенький. Ось койде більш-менш рядок виглядає зблизька краще, десь трошки пропусків є, не знаю, з чим це пов'язано, чи не посходило, чи, можливо, якось кинуло насіння не так. Ну, але, в принципі, так, картина більш-менш, ще холодно. Думаю, сонечко як з'явиться, то трошки поле зазеленіє.